Діставай!
Знаєш, як е, це, цей парашут я склав сам, так? Роблять парашутисти перед тим, як стрибнути. Так ти, наприклад, шнурок натягнув сам, і якщо щось не так. Ну я і дебіл!
Два генія. Я навіть не бачила, як він поїхав.
Любиш кататися, люби і саночки возити, правда, Ігор?
Ага.
Що скоро все буде. Ми в процесі.
Блін, ну тепер через той пісок скользить ще більше. На мосі не так сильно. Знову той пісок. І буду летіти.
Давай, щось придумай, я в тебе вірю, ти зможеш щось.
Давай.
І буду...
Ігор намагається зав'язати шнурки, коли заліз на скелю.
Він зміг, він молодець. Так тримати. Ігор, полізеш вище?
Прийдеться. Оп, видавай. Тут найважче, що, типу, от, до речі, ти не постійно тримай не максимально напругу.
Не максимально.
Тому що мені деколи, деколи час треба зробити якийсь ривок, я роблю ривок і мене просто стопає мотузка.
Окей. Ігор доліз до третьої, Ігор молодець.
Напруж, напруж, напруж. Ви б знали, яке це відчуття, коли ти руку відпускаєш.
Ярик в нас перетворився на лінивця. Сподобалося йому то дерево.
А пам'ятаєш, як минулий раз тебе тут заклинуло?
Я на жумарі піднімалась тоді.
Ну, так але вже легше. Вже спокійніше на голову. О, о, чого на одній нозі? У тебе дві ноги є. Двома ногами опора має бути, бо тебе щоб не кидало. О, і перескочили. Рука вперед, назад, вперед, назад, далі від вісімки.
Рома, не срать! Та не колінами впирайся взуттям. Ноги вище. Ну так, відхиляєшся від шнурка максимально. Отак, та. Ну не колінами, взуттям. І відстрибуєш. А рука має бути далі від вісімки, бо пальці зараз засмокче вісімку. Шнурок викинь між ніг. Нащо він тобі між ногами? Ну, ну шнурок збоку має бути. Отак. І вперед, назад, вперед, назад. Давай, поїхав. Дивись на мене, роблю фотку. Ха-ха, блін, момент піймав.
Тільки я так роблю.
Все, всі дівчата твої на тіктокі. Давай. Лізь, лізь, давай, давай, давай. Як які дівчата? Нормальні? Який сенс було лізти на скалу, бляха, якщо не про дівчат думати? Ноги широко, пам'ятаєш? Колінами не впирайся, в тебе є для того черевики. Так, відхились від стіни. Ноги мають впиратися в стіну, а ти облизуєш стіну. Відхились від неї, відхились, сміливіше, ноги вище. Отак, ще, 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 давай, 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 давай. О, то вже якісь стрибки пішли. Так, як має бути. Ну, та ну, правильно робиш все? Михайло, ти перший раз дюльферяєшся? А, ну в залі то не рахується. Ширше ноги, трикутником таким ставиш, пам'ятаєш, ми розказував? Та, і давай, стрибай, сміливіше. Там вже до землі фігня летіти залишилась. Давай, давай, сміливо, сміливо. Ти ж бачиш, тримає, все надійно. Старайся ноги на одну лінію не ставити, трикутник. Широко. Так, щоб між ним було сантиметрів сорок. Отак. І в камні впирайся. Добре, відхиляйся від шнурка, відхиляйся. Спокійно. Давай, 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 давай. Можна пострибати навіть. Все, страшно? Це нормально. Не бояться тільки плидулки. Пару раз так злізеш, потім перестанеш боятися, бо буде досвід. Хто скрипить? То, то так завжди скрипить. Не страшно. Давай, спокійно. Йо, Леся, давай. Стрибками, динамічно. По дорозі, якщо бачиш якісь камні, ще щось, скидай все, чистим скелі. Ну, спершу дюльфери, потім будуть з нижньою страховочкою полізати, все потрошечки. Я спершу верхня, а потім нижня страховка.
А як, як лишня страховка?
Ну, то тебе страхує знизу, а ти йдеш, і от ми для чого вуха били на скелі? Що ти відтяжки вщолкаєш у них і йдеш вверх, вверх, вверх.
Окей.
А ти руку з, з, з попи вперед і поїхала. Знову провела вперед, вперед, як, як рычаг. Ні. Ну перед собою аж викидай. Ну.